Дорогі брати і сестри, щойно в Євангелії ми чули слова Ісуса. «Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас». Ці слова заохочення Спасителя залишаються актуальними по всі часи та покоління. Коли читаємо Євангеліє, можемо помітити, що біля Ісуса часто збиралися вбогі, голодні, невчені, пригноблені та хворі. Він давав їм поживу, оздоровляв, потішав, а вони намагалися, бодай, торкнутися краю Його одягу. Ісус з радістю заходив до їхніх помешкань, їв з ними. Проте законовчителі ще більше їх пригноблювали своїми переданнями та фальшивим тлумаченням Божого закону, котрий був даний для полегшення життя і для вічного спасіння, про що говорить пророк Езекіїл. Однак законовчителі перетворили його на нестерпний тягар. Вчитель з Назарету бажав підбадьорити людей, потішити та допомогти людям, обтяженим негодами життя і надмірними приписами старозавітного закону, котрому сотні дрібничкових приписів спричиняли замішання, сумніви і тривогу. Що може заспокоїти людську душу, яка муч, яку мучить, наприклад, депресія чи докори сумління? Ярмо Господа Ісуса, котре має замінити всі інші життєві тягарі. І коли воно їх замінює, то наше життя вже виглядає зовсім по-іншому. Звісно, що життєві проблеми, можливо, і не зникнуть, але людина матиме незрівнянно більше сил для подолання або сприйняття будь-яких трудностей.
Цим так званим ярмом Ісуса є любов Христа, тобто Божа благодать. Це єдине ярмо, яке Бог хоче нам дати і яке походить від Нього. Ніщо так не втішає людину, як Божа любов. Ми часто дуже є обтяжені та забігані, навколо нас часто панує хаос, нестабільність. Ісус запрошує: прийдіть до мене. Прийти до Ісуса – це означає покірно стати перед Ісусом при святих дарах та в Його Слові. Це преклонитися перед тихою та невимовною присутністю Бога, перед Його любов'ю. Ця заспокійлива, любляча Божа присутність допомагає нам впорядкувати думки, які вирують, розбурхані почуття, невисло... невисловлені бажання. Божа любов віддаляє неспокій та сумніви, вливаючи в серце дар миру. Якщо так будемо приймати ярмо Христове, тобто любов Божу, тоді здійсниться Його обіцянка, а навіть запевнення: знайдете полегшу душам вашим. Ісус не обіцяє млявого спокою бездіяльності. Він обіцяє підбадьорення в щоденних турботах і полегшення у виконанні Божої волі. Хто довіряє Богу, той відчує полегшення і спокій душі. А це означає, що християнська віра не накладає пригноблюючого ярма, однак виконання Божих заповідей стане нам джерелом утіхи й спокою. Дорогі брати і сестри, Ісус вчить нас двох постав, які облегшують життя, наповнюють його радістю. Це смирення і лагідність. Святий Йоанн Віанней навчав, що смирення є основою усіх чеснот.
Це брама, через яку до нас надходять Божі благодаті. Смирення є спасенною приправою усіх добрих вчинків. Воно робить їх угодними Богові і провадить до вічного життя. А святий Бернард додає, що смирення – це пізнання себе самого й погорда власною нікчемністю. Смирення – це смолоскип, при світлі якого ми ясно бачимо свої недосконалості. Серце лагідної людини завжди відкрите на Слово Боже. Така людина має величезну силу робити добро, проявляти милосердя і прощення. Святий Йоанн Золотоустий навчав: лагідність – ознака великої сили. Щоб бути лагідним, для цього потрібно мати благородну муж, мужню душу. Лагідність робить нас послідовниками Бога, і тому святий Павло заохочує кожного з нас. Лагідність ваша нехай буде знана всім людям. А святий Йоанн Ліствичник, який у Західній церкві відомий як святий Йоанн Клімак або Клімакус, запевнює: у лагідних серцях спочиває Бог, а бунтівна душа – осідок диявола. Отож, блаженний той, хто зусиллям над собою здобув собі ці величні чесноти, християнську лагідність і смиренність. У нього в серці завжди перебуває радість і спокій. Він завжди задоволений своєю долею. Він ні на кого не нарікає і нікому не заздрить. Така людина дійсно щаслива. Вона терпляче і спокійно переносить всяке лихо, і навіть серед великого горя знаходить у Бозі втіху і за все дякує Господу.
Просімо Господа, щоб Він наповнив наше серце лагідністю, смиренням та правдивою радістю. Амінь.